Скільки у світі любителів кави? Я одна із них. Я обожнюю ласувати кавою, відчувати її аромат. П'ю її вранці, по обіді, навіть ввечері, у кав'ярні і дома. Заварюю каву, коли з'являється вільна хвилинка, щоб помріяти. Якщо приправити чашечку кави приємними історіями, відчуваєш, як аура щастя огортає тебе. І день за вікном стає теплішим, турботи відлітають, і ти вже посміхаєшся цілому світу. Для всіх любителів кави та жіночих розмов рекомендую книгу Юлії Смаль "Теплі історії з корицею". З перших сторінок цієї книги здається, що авторка твоя давня подруга, з якою легко, приємно ділитися спогадами. І ти вже не знаєш, чи це її історії, чи твої власні. Запрошую і вас приєднатися до нашої дружньої компанії. Вмощуйтесь зручненько, заваріть кави, покладіть кориці, візьміть до рук книгу і отримайте насолоду. Пам'ятайте, кава смакує з теплими історіями Юлії Смаль. Бібліотека рекомендує.